Геніальні відповіді посеред скандалу. Моя бабуся і дідусь постійно сварилися. Бабуся була більш запальною, тому перемогу в суперечках зазвичай здобувала вона. Але одного разу, коли вона попросила діда зробити купу справ по дому, він пробурмотів: «Якби ти скинула трохи зайвої ваги, ти впоралася б і сама». Бабуся сердито на нього втупилася і відповіла: «Знаєш, мені здається, я придумала, як я можу разом позбутися 80 кілограм зайвої ваги». Його відповідь: «Невже ти відпиляєш собі ногу? Чувак, ніхто не среться так круто, як одружені люди похилого віку. Вони свою майстерність відточують десятиліттями». Чувак спробував приколотися над своїм лисим другом, помацав його голову і сказав: «Ого, та в тебе башка така ж гладенька, як дупа моєї дружини». У відповідь друг теж провів рукою по голові і видав: «Ого, в натурі». Одного разу опонент Джона Вілкса, радикального британського політика XVIII століття, дозволив собі в парламенті наступний вислів: «Навіть не знаю, сер, від чого ви помрете швидше – від шибениці чи від сифілісу». Вілкс кивнув у відповідь: «Мілорд, це залежатиме від того, чи віддам я перевагу вашим принципам, чи вашій коханці». Настільки просмажив чувака, що про це згадують 250 років по тому. Історія про невдалий слатшеймінг. Між моїми колегами кілька років тому сталася невелика перепалка. Колега А за все життя спала лише з однією людиною, з її колишнім, від якого вона все ще була без розуму. Колега Б була повною її протилежністю. Вона змінювала партнерів щотижня. Колега А: у мене в голові не вкладається, що ти спала з такою кількістю людей. Я не розумію, як можна займатися цим, якщо ти не закохана. Колега Б: а твого колишнього це абсолютно не хвилювало. Колега А мовчить, вмираючи всередині. Старша школа. Ми з командою ідемо на гру. У якийсь момент мій кореш задивився на кльову тачку, припарковану на стоянці. Один мудень звернув на це увагу і запитує: чому ти дивишся на те, чого в тебе ніколи не буде? Кореш, з тієї ж причини, чому ти дивишся фільми для дорослих. А весь наш автобус просто порвало від сміху. Донині це одна з найсмішніших відповідей, яку я коли-небудь чув. Джо Пайн бере інтерв'ю у Френка Заппи. Джо: на мою думку, ваше довге волосся зробило вас схожим на жінку. Френк: на мою думку, ваша дерев'яна нога зробила вас схожим на стіл. Дивився днями фрагмент виступу одного стендап-коміка. Загалом в один момент він каже: «Мій перший раз був просто жахливим. Уперше я переспав, раптово випадкова жінка перебиває його. Вчора народ якийсь час рже, а комік стоїть і чекає, поки вони заспокояться. І видно, що він замислився. Коли всі заспокоїлися і вже було чутно буквально кілька смішків, він відповів: «Приємно, що ти мене запам'ятала». І це просто розвалило натовп. Офігенний момент.
Одного разу бабуся поставила запитання моїй двоюрідній сестрі, у якої було багато чоловіків і вже три дитини, чи збирається вона коли-небудь заміж. Сестра: зараз інші часи, ми не купуємо автомобілі, не взявши їх на тест-драйв. Бабуся: ага, але навряд чи хтось дасть тобі відкатати тест-драйв на 100 тисяч миль. 1-0 на користь бабусі. А років 25 тому, коли я вчилася в 9 класі, батьки купили мені кросівки Air Max. Я дівчина, але обрала собі Air Max, які вважалися чоловічими, бо мені подобався їхній колір. Мене переповнювали емоції, адже грошей у моєї сім'ї було небагато, а кросівки коштували досить дорого. Так от, іду я торговим центром і натикаюся на групу хлопців з моєї школи. Вони були справжніми засранцями, які тільки жили тим, що обсирали інших. Один із них, який був у таких самих кросівках, сказав: "А ти в курсі, що на тобі чоловіче взуття?" На що я, не замислюючись, відповіла: "Тоді якого хріна ти їх напнув?" Його друзі почали всикатися від сміху, і цей момент досі займає особливе місце в моїй пам'яті. О, це просто, тільки не чув, а прочитав. Відповідь спартанців Філіпу II Македонському. Поки Філіп II Македонський один за одним захоплював грецькі міста, Спарта залишалася недоторканою. Коли Філіп здобув чергову нищівну перемогу, він надіслав листа жителям Спарти, в якому йшлося: якщо я нападу на Лаконію, то вас буде знищено, вам вже ніколи не вдасться оговтатися. Спартанці відповіли йому одним словом: якщо. Звідси і пішло слово лаконічний. Судячи з того, що писали їхні сучасники, спартанці були просто майстрами треш-току. Перси їм теж у якийсь момент сказали, що у них так багато лучників, що їхні стріли закриють сонце. На що головний спартанець відповів щось типу: «Прикольно, значить, будемо битися в тіні». Ще був момент, коли їх попросили скласти зброю, на що вони відповіли: «Прийдіть і заберіть». Ти виглядаєш так, немов весь світ зараз голодує, а ти так, немов винен у цьому ти. Коли нашому молодшому братові було років 10, він узяв фотку мавпи і підходив до усіх зі словами «Гей, глянь у дзеркало». Спробувавши провернути цей прикол із нашим старшим братом, той відповів: «Ти тримаєш фотографію мавпи, однак я розумію, чому тобі могло здатися, що це дзеркало». У середній школі один хлопчик запитав, коли в мене нарешті з'являться цицьки. Я йому відповіла, коли він стане донором своїх. Досі пишаюся собою. Найбільш охеренну відповідь видав Кумейл Нанджіані на шоу «Злісні твіти». Хтось запитав у нього, чи кольоровий у нього причиндал, на що він відповів: «Так, усіх відтінків помади твоєї матусі».
У старшій школі ми постійно збиралися компашками біля лавок. Одного разу щось стоїмо, і кориш часто хрумтить кісточками пальців. Інший кориш помічає це і каже: "Ти так часто хрустиш пальцями, напевно, тому що багато лисого ганяєш". Друг, який хрустів пальцями, дивиться на нього і спокійно відповідає: "А ти постійно хрустиш щелепою, напевно, це тому, що ти часто береш за щоку". Як не дивно, ніхто не заіржав. Ми просто знизили плечима і прийняли це за цілком логічне пояснення. Минуло вже 20 років, а я досі намагаюся зрозуміти, де тут логіка. Щось після цього коментаря вирішив похрумтіти кісточками. Одного відомого шахіста одного разу запитали, що краще – мати королеву на шаховій дошці чи в ліжку, на що він відповів: залежить від позиції. Контекст. Джон Олівер із каналу HBO бере інтерв'ю у Стівена Гокінга. Нехай спочиває він з миром. Джон, тобто цілком імовірно, що існує всесвіт, у якому я розумніший за вас, Стівен. Можливо, є навіть такий всесвіт, у якому ваші жарти здаються смішними. Я вже з рахунку збився, скільки разів я бачив цей ролик. Вгораю з нього донині. Та й взагалі все інтерв'ю дико ржачне. Середня школа, урок англійської. Пацан А. Гей, пацан Б, твоя мамка вчора обслуговувала мене в Макдональдсі. Напевно, херово, коли в тебе мати працює в Макдаку. Пацан Б. Принаймні моїй мамі потрібно встати з ліжка, щоб дістатися до роботи. Вчитель англійської. Ніхіра, сказав набагато голосніше, ніж хотів. Ми ржали так голосно, що до нас зайшла вчителька із сусіднього класу, глянути, що тут відбувається. Гуляв із другом. На ньому був досить незвичний лук. Хтось підійшов до нього і запитав, чому ти в цьому? Зараз же не Геловін. Друг відповів, а чому тоді на тобі ця потворна маска? Класика. Ти прийомний. Ну, мої батьки хоча б мене хотіли. У мого друга дитинства був прийомний брат, приблизно на рік молодший. Вони постійно сварилися і періодично поливали один одного гівном. Одного разу друг назвав брата прийомним і сказав йому, що він може валити на всі чотири сторони. Той знав, що він прийомний. Ані трохи не думаючи, брат видав відповідь: «Чувак, очевидно, що ти виявився недостатньо гарним для мами і тата, тому їм довелося придбати мене». І так, він реально використав слово «придбати». Після того, як Глен Макграт, австралійський гравець у крикет, вкотре не зміг здолати Адо Брандеса, він зі злості запитав: «Чому ти такий жирний?» Брандес відповів: «Тому що кожного разу, коли я сплю з твоєю дружиною, вона пригощає мене бісквітом». Чувак із класу докопався до мого напівдруга і сказав йому, що всі в нього за спиною говорять про нього тільки погане. Наскільки мені відомо, це було не так. Друг відповів: «А знаєш, що говорять про тебе? Нічого, усім на тебе насрати».
Якось раз у школі препод з літератури вичитувала мене за погіршення моєї успішності з її предмета, а я загалом навчався добре. Мій кореш вирішив подражнити мене і сказав: «А, скотився, двієчник». Потім вчителька сказала моєму коришкові приголомшливу фразу: «Він, можливо, і скотився, а ти навіть і не підіймався для того, щоб так скотитися». Ця історія про те, як я влаштував невелику підставу. Думаю, вам буде кумедно почитати. Ми були на сімейному відпочинку. Бабуся сильно на мене образилася за те, що я не пам'ятаю дату її народження. У мене завжди з цим проблеми. Вона стояла у неї на айфоні як пароль. Вона хотіла, щоб я на нього сфотографував, тому мені потрібно було його розблокувати. Коли вона відволіклася, я відкрив налаштування, змінив пароль на дату свого народження, а потім відклав телефон у бік. Хвилин через 15 вона бере свій телефон, але в неї не виходить його розблокувати. Запідозривши недобре, на очах у всієї сім'ї, вона роздратовано запитує, чи не поміняв я пароль. Зізнаюся, що саме так я й зробив. Ну і який пароль? Нетерпляче запитала вона. Дата мого народження. Вона мовчки сиділа в шоці секунд 15, намагаючись пригадати, коли в мене день народження, після чого вся сім'я вибухнула від сміху. Цю відповідь я не почула, а чомусь видала в тій ситуації сама, хоча зазвичай рідко мені щось спадає на думку. Якось раз ми святкували Новий рік з однокласниками. Після того, як захід закінчився, я стояла біля школи разом із подругою. Ми чекали, коли збереться вся компанія, щоб продовжувати тусити, щоб було не так нудно. Ми поставили досить стару пісню і стали спокійно слухати. Але тут до нас підійшла однокласниця, її всі досі вважають задиркою, і сказала: «Що за лайно ти слухаєш?» У той момент я сама від себе, не очікуючи, відповіла: «Єдине лайно, яке я слухаю, це ти». Досі пам'ятаю, як кривдниця ахнула, нічого не змогла відповісти і пішла. Я не пам'ятаю найкращу відповідь, яку я чув, але пам'ятаю найкращу відповідь, яку я видав сам. Цілком можливо, що це взагалі єдина моя хороша відповідь. А загалом справа була у 7 класі. Ми переодягаємося після фізри. Чуваки обговорюють розміри взуття, тому що в одного пацана були просто гігантські стопи. Я не впевнений, що у мене аж такі маленькі стопи, але хтось раптом помітив, що вони менші, ніж в інших. Мене починають підколювати. «Гей, дрібноногий, ти ж знаєш, що говорять про тих, у кого маленький розмір стопи». Мені на це було якось пофіг, але тут один пацан злегка перегнув палицю. Він сказав: «Не хвилюйся, приятелю, є близько 10 способів зробити його більшим». Я відповів: «Ти спробував вже всі 10?» Можливо, не найбільш вражаюча відповідь, але той чувак заткнувся. Дякуємо вам за перегляд, а якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більше 4 слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!